Я тобі під подружку. Так, дід, що ти кажеш? Скажи мені що, що, твоє рішення. Що? Ти даєш добро? Шо, ти скучив трохи? О, да йот! <риклад> Хтось приходив? Чи нікого не було два дні? Що? Хтось приходив? Шка... На бутильку. Тобі? На кому? Тобі не віддали. Саме вип'ємо. І що ти випив сам? І дали. Ні, я тримаю, спеціально І дали це. Як воно називається? Торт. Ань. А торт ти будеш їсти. Так. То що тільки я торт їм? ну що ти не їсть торт? Ну що тільки я? Ну і Саша в їсти. їсть. І Емілі не їсти. Що ти, чекає? Мені цікаво, що ти скажеш? Що? То, що ти сказала, що гавкучий, я тебе не знімав твоє лице. То що гавкучий пес, чи дід не проти? Мені цього цікавить. Я такий маленький, я такий маленький. Я тебе не знімаю, боже збав. На, Подивись Ходися, камушка. Я, мила, мила. я тобі під подушку того. Так, дід, що ти кажеш? Скажи мені шо, шо, твоє рішення. Що? Ти даєш добро? На що? Мамо, скажи їм, я тебе не знімаю. Так. Щоб маленький гавкучий пес був, маленький, щоб захищав нас від злих духів. А Але... він не буде спати разом з ним, будь З баксом? Так. Да. Не буде, ну. То чого він має спати? Та де він буде спати з баксом? Ти що то ж другий пес малий? Ти що ти кажеш? Даєш добро на таке? Дід. Що ти вже таскаєш? Закрити пса! Чим оцим? Ну а чим? Ану мені пояснює. Що, що це отаке? таке? Дивися. <пух> Я тут. Поясні мені. Як, як це так сталося, дід? Оче дво. Тут... Пер. Так. Пес. Що не доста... достає він сюди, дід. Він туди во достає і все. Я не пам'ятаю що... сюди я. Зачепив, закине. Ну як? Так... А що це за краска така? Це от... Що це таке за основні за... Європи? Це... Це... Я тут от фонарик. фанерку дати. А, фанерку щоб не було видно, так? Да? Фанерку сюди і... дати. Закрасити і все, залатати. Щоб буде красиво? Ну а я. Ну, якось так. Саша, це не жилой дом. Ні. Він... Сміяться, зна. Псарий. А він, а він біля, ти то всі. Двісь у куче, є два та, пса. Це огадати, а дитина стане нож. А де вона буде срати, да, пес? де так, буде срати? Некрасиво. Ой, какати. Таш, як сосенятка в туалет. Там ну були сісти, там були сісти, а дитина ручка ножка ходила. Ну Ано сам. Воно сам вистрибує. Ано? Воно сам стрибує. Дід, деколи треба потерпіти, щоб добитися успіху в брідтю. Давай, три, два, поїхали. Ну, три, два і поїхали. Я сам буду думаю. Ти, блядь, спеціально робиш. Що спеціально? Ти рвеш мені! Я ж кого обертом роблю, тобі треба. Ступився сам, в чому проблема? О, молодець. Молодець. Та, молодець. Вона рве! Ти суческу, блядь! Мій дорогенький Анатолій Іванович, да, дідусь да. рідний, Тобі Валерій вже прислав. Ну вже все прислав, дід. Подиви, який гарний кокон. Подушка вишита, все таке м'ягеньке, круте. Це все від нього, це все від Валерії. зараз тобі скажу, що цей мужичок не хробачок, а дуже відверта, щира людина, з якою було приємно спілкуватися. Завжди йде на уступки, підказує, що не так. І такий файний стіл, подивись на нього. Де? Заді тебе, що на Як тобі цей стіл? То, що ручної роботи, деревце, полаковане, просто виглядає, як має бран. І ще один сюрприз тобі прислав сьогодні. Це, де? Давай. От він, як ти думаєш, що це може бути. Це деталь. От вот, вот. Ну, і от. І от. Ну давай складемо. Складемо і побачимо, так скажемо, ні.